Внаслідок ракетної атаки знищено одну із найбільших в Україні теплоелектростанцій – Трипільську. Розташована вона на Київщині, у місті Українка. Фахівці зазначають, якщо обстріли інфраструктури росіяни продовжать, то слід очікувати вимкнення електроенергії у Київській, Черкаській та Житомирській областях. Окупанти вдарили балістикою по Миколаєву. Чотири людини загинули, ще п'ятеро постраждали. Пошкоджено багатоповерхівки, промислові об'єкти, автомобілі. Обстріляли рашисти і цивільну інфраструктуру Харківщини. Гатили московити артилерією по житлових будинках Куп'янська. І ось на що вони їх перетворили. Протягом доби окупанти більше ніж 1500 разів обстрілювали Донеччину. Поранено двох людей, пошкоджено 14 житлових будинків та об'єкт критичної інфраструктури. Це не події на передовій. Так вибухотехніки розміновують Миколаївщину. Що стосується усієї України, то піротехнічним підрозділам ДСНС з початку повномасштабного вторгнення Ерефії вдалося знешкодити півмільйона вибухонебезпечних предметів. Підірвали вибухотехніки і збиту російську ракету, яка впала на Дніпропетровщині і не здетонувала.
Увага! Вибух!
Європарламент не ухвалюватиме рішення стосовно фінансування Ради ЄС, допоки Україні не дадуть нові системи «Петріот». Таке рішення Європарламенту підтримали 515 євродепутатів проти 62. На Сумщині судитимуть шахраїв, які зі слідчого ізолятора разом із спільниками, які перебували на волі, продавали автівки Збройним силам. Фігуранти переконували покупців внести передплату за автомобіль у розмірі від 2 до 10 тисяч гривень. Отримавши гроші, зловмисники переставали виходити на зв'язок. Загалом шахраї ошукали 22 людини, серед яких військовослужбовці ЗСУ, на понад 265 тисяч гривень. Вищий антикорупційний суд конфіскував майно запроданця, агента ФСБ та екс-міністра освіти України Дмитра Табачника. У регіонала та його мами вилучили 5 земельних ділянок, півквартири, будинок на березі Дніпра і понад 100 тисяч доларів на банківських рахунках. Сім'я з Канади прихистила кота. Усе б нічого, але розмір пухнастого просто гігантський. Він майже як ось ця 10-річна дівчинка. Невідомо, чим годували хвостаня, але важить він нівроку 16 кілограмів.